Так, быстро давай вогнегасник, виключай світло, міняй пленку бігом, глядач чекати не буде. Привіт, друзі! Привіт, глядачі нашого каналу. Дякую, що ви є. І так, вчора до мене телефонує Макс і каже: Віталя, скільки можна працювати? Впереді травневі свята, треба всім друзям зібратися, відпочити разом від цих буденних справ. Макс, дякую, що ти нагадуєш, що не все в житті є робота. І так, всі, хто був на прем'єрі мого фільму, який я презентував вісімнадцятого грудня, на жаль, прем'єра у нас пройшла у середу, де не всі знайшли час, щоб прийти, а ті, хто був після прем'єри, поспішав на роботу. Я врахував всі побажання, якщо у вас є свої ідеї, обов'язково пишіть. І так, до новин. двадцять третього травня о сьомій годині вечора у нас відбудеться презентація, а тобі ж прем'єра нового направлення в Білій Церкві. Вгадайте що? Правильно! Це серія короткометражних роликів німого кіно. Ви пам'ятаєте, як сміялися над комедійними фільмами того часу? І ми наважилися повторити це в наш час, не просто повторити, а залучити до цього всіх бажаючих, незважаючи на вік, професію та спосіб життя. І все це під наглядом професійного режисера. Два комедійних і один, правда, ми ще не рішили, який він буде, комедійний чи трагічним, зйомка якого відбулася ще два роки тому, в сценах відтворені епізоди сорокових — сорок п'ятих років. Трейлери чекайте уже найближчий час. І так, з прем'єрою ми розібралися, що ж далі. Літом ми з головною героїнею фільму «Спиною до долі» Марією Олександрівною їздили на дві неділі до Криму, де знімали сцени до фільму, а також зняли пару кліпів. І так, як ми подорожували, де проходили зйомки, які цікаві моменти сталися з нами за час перебування в Криму. Ми просто привезли неймовірну кількість матеріалу. двадцять третього числа у вас буде можливість переглянути фільм про фільм. А у нас новини продовжуються. Хто не зумів прийти на прем'єру фільму у кінотеатрі, буде можливість переглянути весь фільм на великому екрані з якісним звуком. Ну що ж, напевно все. Ах да, не забув, що весь захід буде проходити з хорошим фуршетом. Так як більшість ми за здоровий спосіб життя, то й меню буде смачне, дуже ситне і дуже правильне. Так що не пропустіть цей неймовірний захід, який пройде в чудовому ретро-стилі, де буде також фотосесія на професійному фоні, а також весь захід буде освітлюватися нашими репортерами. Так що чекаю вас на цьому заході, де ви познайомитесь з людьми, які безпосередньо причетні до створення кіно у нашому місті, а також, я впевнений, знайдете багато знайомих і нових друзів. Чекаю вас на прем'єрі і поспішайте придбати білет, бо кількість місць обмежена. А з вами був Віталій. Хорошого дня, приємного перегляду і до зустрічі на знімальному майданчику.